Якщо всім відомий шахед – це дрон камікадзе, то Орлан – головний розвідник ворожої армії. Він не несе вибухівки, але саме через нього артилерія отримує координати цілей. Здіймаючись на височінь до 5 кілометрів, він стає непомітним для неозброєного ока, але чудово може бачити нас, і не лише за допомогою камери. Він обладнаний комплексом радіотехнічної розвідки, який виявляє все, що випромінює радіосигнали з землі. Орлан – відносно невеликий апарат. В залежності від модифікації може перебувати в повітрі до 16 годин. Швидкість – 150 км на годину, дальність польоту – 600 км. Він може летіти повністю автономно за заданим маршрутом, навіть якщо оператор втратив зв'язок, але, використовуючи РЕБ, його можна збивати з курсу або садити. Також знищення здійснюється дронами-перехоплювачами. Держспецтрансслужба наголошує: не ігноруйте повітряну тривогу та перебувайте в укриттях.